На Прикарпатті батько змушував сина жебракувати під церквою, а сам обкрадав авто. Співробітники карного розшуку Косівського райвідділу міліції за гарячими слідами затримали зловмисника.
В цей час, поки відбувалося богослужіння, значить, зловмисник дивився за їхніми автомобілями і виявив, що один з- одна з машин була незачиненою. Він викрав звідти чоловічу сумку, барсетку, де були гроші, документи потерпілого і мобільний телефон. Чоловік був з сином, шестирічним хлопчиком. Як згодом виявилося, в цей час, коли батько викрадав речі потерпілого з автомобіля, син в цей час <laughs> збирав пожертви у церкві.
Зловмисником виявився двадцятитрьохрічний коломиянин. У крадія вилучили всі речові докази його причетності до крадіжки «Жигулів», в тому числі п'ятсот гривень та документи потерпілого. Проти викрадача порушено кримінальну справу, йому загрожує до трьох років позбавлення волі.